Всім добрий день. Сьогодні розкажу, як по практиці, як так робити, щоб нічого не робити, як перестроїти от такий маленький Меридиан РП 310 в діапазон 100-108. Значить, в нього изначально 74, 65-74. Щоб його перестроїти в діапазон 100-108, ну, нам практично нічого не треба робити, навіть паяльника не треба. Вот оце катушка гетеродина. І от тут от стояв конденсатор. От такий от. Це 13 він маркирується. От зразу біля катушки. Він на 15 пікофарад. Його просто випаюємо чи викусуємо, кому як зручніше. І все. І по роботі, як то кажеться. І маємо діапазон. Да, можна потім пробувати саму катушку ганяти, щоб на всю шкалу вийти. От сюди. Ну, то так, то вже для любителя. Чисто по-простому відкусуємо конденсатор і маємо діапазон 100 108 МГц.
Моко є власне вас здивує і інші міста України.
Окремих ОТГ повітряну тривогу.
May I list
Станції тут одна коло другої, він зжатий сильно. Але всі станції, які є в діапазоні 100-108, він приймає. Далі, звичайно, шкала пуста. От. Ну, але то таке. Нас то мало цікавить. Хто хоче побавитись, той, звісно, може поганяти катушку гетеродина туди-сюди. Порозтягувати, постягувати. От. Сейчас, секунду. Оце 107,2. Це 106.
Still I'll always, always keep
Оце 105 і 4. У нас радіоджаз іде на ньому.
the way you hold your knife,
Вот так. Все.
way we
Більше нема що сказати. Дякую за перегляд.